Вітаю, друзі! З вами знову компанія «Auto Gvozd». Ми знову в Норвегії і знову купуємо і відправляємо вживані електромобілі для наших замовників в Україну. В кадрі у нас Nissan Leaf в максимальній комплектації Tekna. Це 2014 рік. У автомобіля був один власник. Придбали ми його за 72 тисячі крон. Під ключ з усіма витратами з реєстрацією в Україні ця машина вийде близько 10 тисяч доларів. По цьому авто маємо два ключі, рідну фарбу, пробіг 70 тисяч кілометрів, максимальна комплектація з преміальною музикою, підігрівами передніх, задніх сидінь, нова зимова гума на шипах, звичайно на литих дисках. І з автомобілем віддають три зарядки. Одна від 220 рідна і ще два сокети. В Норвегії є такі ж самі автомобілі, як цей, але з фарбованими елементами, з більш просаженою батарейкою, без комплекту коліс. Не ризикуйте вашими коштами і нервами і замовляйте автомобілі з перевіркою. Наразі все. З вами була компанія «Auto Gvozd». Мене звуть Володимир. Слава Україні!